Привіт! Мене звати Іра, і це моє перше відео на моєму YouTube-каналі.
В мене ніколи не було мрії переїхати жити в США, але я звикла довіряти життю і йти туди, куди воно веде. Декілька років тому мені випав шанс поїхати в Штати, а я вирішила скористатись цим шансом, щоб подивитись, як там люди живуть за океаном. До цього Америку я бачила лише через екрани телевізора, а тому їхала без очікувань, лише з надією спробувати арахісову пасту і побачити жовті автобуси. А коли їдеш без очікувань, то життя дарує тобі найяскравіший досвід. Країна, яка навчила мене мріяти і розуміти, що насправді всі мрії є реальними. Я не знаю, де я буду через рік і як складеться моє життя, але поки це сторінка про Америку в щоденнику дівчини, яка любить романтизувати життя.
У 20 років я переїхала самостійно в США, і в цьому відео хочу поділитися взагалі своїм досвідом переїзду і що взагалі змінилося за цих 2 роки. Відео я хочу зробити у форматі влогу, тому що у мене сьогодні такий напіввихідний день, і я зможу вам показати трошки більше свого життя. І для того, щоб вам було цікавіше дивитися, для зміни кадрів, зробимо це у форматі влогу. Це моє перше відео на Ютубі, тому я не буду лукавити, що зараз мені трошки страшно. Це перше відео, яке я знімаю в такому форматі. В мене є інстаграм, в якому зібрались просто найкращих 10 тисяч читачів. Я дуже сильно цьому рада. Але в інстаграмі я розповідаю більше про маркетинг, тому що я працюю маркетологом в американському стартапі. Розповідаю також про своє життя тут, про різні свої хобі, спорт, танці. От. Але в інстаграмі, знаєте, відчувається, що досить мало такого ефірного часу, а в Ютубі можна більше з цим розкритись. Тому я вирішила попробувати Ютуб, і ви дізнаєтесь, що я насправді не така серйозна, як я в інстаграмі серйозна. Ось, а в житті я трошки такий юморист, <laughs> я би сказала. От. Сподіваюсь, ми з вами тут подружимось, і тому let's go!
Так, я зібралась бігати. Лишилось тільки нанести сонцезахисний крем і можна бігти. Коротше, я вчора на сонці засмагала весь день. А потім ввечері прийшла і побачила якесь відео про те, чому треба маститися SPF і так далі. Я, в принципі, ним користуюсь кожного дня, але я там, типу, вичитала про те, що меланома може бути і так далі, а в мене є дуже багато родимок на тілі. Що я сьогодні вирішила прям буквально намазатися вся сонцезахисним кремом. Фух, я жива. Я пробігла 5 км без зупинки, ще залишився один. Але тут треба йти до горбика, тому я вирішила, що спочатку буду йти десь 200 метрів пішки, а потім ще добіжу цей 1 км, тому що я ужасно втомилася вже.
Я тут вибігла, хочу купити на сніданок хліб. Ви не думайте, що я малююсь кожного разу, коли біжу за хлібом, але просто я не знаю, які далі плани на день і чим я буду займатися, тому треба точно зранку намалюватися, бо потім, напевно, не буде часу на це. Погода змінюється просто максимально швидко. Було тільки що сонце, зараз вже починає падати дощ, тому мені треба встигнути забігти на маркет, повернутися до моменту, коли почнеться гроза. От, але після грози знову буде жара, тому що зараз у нас такий сезон дуже сильної спеки, десь 37 градусів на вулиці. Тому, в принципі, цей дощ мене не сильно розстроює. Було б дуже чітко встигнути насправді на пошту і ще один магазин, але це вже дощ вирішить, чи я встигну туди, чи піду пізніше. От, але принаймні хліб на сніданок я таки встигну купити. Так, я взагалі-то зібралася за кавою вибігти, але у нас за вікном почалася гроза, як я і казала, тому я вирішила поки записати таку першу штуку, яка змінилася за час переїзду, саме в холі нашого будинку, а зараз дійду до кав'ярні і розкажу про вже наступні пункти. Значить, перше, що я помітила, змінилося за 2 роки, це, напевно, таке очевидно, це те, що я дуже сильно подорослішала. Тому що до цього я жила у Львові, і у Львові у мене були закриті всі базові потреби по типу житла, спорт, танці, друзі, а поруч були рідні. Тобто, якщо в мене були якісь проблеми або труднощі, або я просто втомилася, я збирала речі, і там батьки жили за 100 кілометрів від мене, я могла кожних вихідних буквально їздити в гості на таку перезагрузку. Так само у мене в рідному місті були друзі, у Львові друзі, всі документи готові, тобто ні про що не потрібно було хвилюватися. Зараз, коли я переїхала в Штати, то, в принципі, тут все абсолютно по-іншому влаштовано, так більше того, зараз немає оцих всіх базових штук, вони зовсім були не закриті, коли я приїхала, у мене не було ні документів, у мене не було ні житла, ні роботи, ні друзів, ні знайомих, тобто нікого не було. І приходилося все будувати з нуля. І на початку це дуже-дуже сильно складно, але це, в принципі, дуже допомагає тобі швидко вирости, тому що ти починаєш розбирати якісь такі базові проблеми, починаєш їх закривати. Наприклад, там в Україні для того, щоб орендувати житло, тобі просто потрібні гроші і там, не знаю, знайти ріелтора, який допоможе тобі знайти житло. Тут ти, наприклад, не можеш орендувати житло без певних документів, без кредитних карточок і так далі. Тому, в принципі, весь цей процес, такий як в Україні і тут, він зовсім різний, я би сказала. Коли я переїжджала, у мене нікого не було. Тому, в принципі, вся ця історія, як побудова оцих таких базових потреб, вона зайняла 2 роки. Я можу сказати, що зараз нарешті я почуваю себе спокійно, у мене закриті всі питання, В мене є друзі, в мене немає родичів тут, але в мене вже є якісь друзі, є якісь знайомі, і всі мої базові потреби повністю закриті. Тому нарешті можна якби трошечки видихнути і почати, наприклад, там, не знаю, досягати щось, більше працювати і думати вже про якісь цілі. Це, напевно, такий номер один пункт, і коли ви переїжджаєте, то треба бути готовим, що вам доведеться будувати з нуля. І я навіть от спілкувалася з там різними українцями, які переїхали в Штати. Багато з них, хто хотів повернутися, тому що було занадто складно, важко було платити оренду, не було роботи і так далі. Але скажу зі свого досвіду, що там перших 1,5 роки дуже складно, от знаєте, хочеться все кинути і поїхати, але коли вже налаштовані всі ці такі базові потреби, то далі стає набагато-набагато простіше. Тому якщо ви зараз думаєте про те, щоб тікати звідси, вам тут все не подобається, дайте собі трошечки часу, тому що це все пройде і все налагодиться. Що ще я тут помітила, це те, що я повністю сепарувалась від батьків. Як я й казала, я там, якщо в мене якісь були проблеми, я могла на вихідних поїхати до батьків. Я, в принципі, сепарувалась від батьків, коли переїжджала у Львів. Але, знаєте, коли переїжджаєш в іншу країну, то це такий, знаєте, зовсім інший рівень сепарації. Це прям сильно допомогло, тому що, як я й казала, наприклад, мій тато, він завжди мене боявся навіть в табір відпускати кудись, тому що він дуже хвилювався за мене. І отам рішення поїхати в Штати для нього було шоком спочатку, але це також, знаєте, про те, щоб там довіряти, наприклад, і вірити в те, що я справлюся і все буде нормально, там я не загублюсь, ніхто мене не вкраде і так далі. Тому переїзд, в принципі, дозволив мені більше сепаруватися від батьків, а батькам, напевно, більше мені довіряти, тому що знають, що все буде нормально, я виживу. Так, поясню ще зразу, чого я тримаю мікрофон в руках. Взагалі я вам скажу, що запис цього відео — це була дуже проблемна історія, тому що це мій третій мікрофон. Перших два у мене зламались, я потім взяла свій старий мікрофон, але він давав дуже поганий звук. Тому це третій мікрофон, і третій раз я записую це відео, але я не здаюся і сподіваюся, що воно таки вийде. Тримаю його в руках, тому що мені незручно десь його тут чіпляти. Ось, я хвилююсь постійно за звук, тому я буду ось так тримати його все відео. Не ображайтесь на мене. Я таки дійшла до кав'ярні. Зараз, до речі, було б чітко розказати один з пунктів, який в мене є в списку, це про проявленість, але я його розкажу пізніше, просто тому, що я зараз сиджу в кав'ярні, записую це відео, і на мене дивиться, ну, всі навколо дивляться, розглядаються, що я тут таке роблю. Про це поговоримо пізніше. Моїм другим пунктом в цьому списку буде це англійська. От зараз я прийшла в кав'ярню, наприклад, читати книжку. Це книжка англійською, і я взагалі повністю всю літературу зараз читаю англійською. І насправді, коли я переїжджала в Штати, то так не було. Бо до цього в англомовному середовищі я жила всього декілька місяців, і я, в принципі, ну там не сильно так якби звикла.
І тому я коли приїхала в Штати, то в основному я все там читала, дивилася українською. Потім тобі треба інтегруватися в інше середовище, і ти починаєш, хочеш не хочеш, починаєш полегенько там читати, дивитися все англійською. І мене, до речі, дуже часто питають, як взагалі там, не знаю, покращити свою англійську і так далі, якісь рекомендації. І, чесно, найкраща рекомендація – це потрапити в середовище, тому що стільки нових фраз я вивчила, будучи тут, і я їх ні разу ніде не бачила в книжці, в ті, які були там в школі чи в університеті, ті книжки, я цього раніше не бачила. Реально середовище дуже сильно допомагає, ти починаєш ловити просто навіть якісь такі сленгові фрази, слова, і вже стає простіше. І от зараз, наприклад, я читаю літературу повністю англійською і дивлюся фільми англійською, говорю, працюю також все англійською роблю. Але тут також така невеличка рекомендація, що коли переїжджаєте в Штати, не починайте вимагати від себе всього зразу, тому що взагалі сам переїзд – це дуже стресова історія і потрібен час на адаптацію. І якщо ви починаєте одразу там себе якось пушити на англійську і там, не знаю, позбавлятися повністю всього, що там українською мовою, то це може бути трошечки стресово, і будь-який дискомфорт може у вас викликати якісь негативні емоції, і потім вам взагалі не захочеться говорити англійською. Бо що робила я? Я просто, наприклад, полегенько почала дивитися YouTube англійською, потім полегенько почала читати книги. І от я почала читати книги англійською тільки цього року. Тобто на початку цього року я повністю перейшла на англомовну літературу. До цього я не читала просто книжки взагалі, я в основному дивилася YouTube. І зараз от я читаю книгу, і поки що це насправді найкраща книжка, яку я читала за життя. І розповідала про цю книжку в себе в інстаграмі. І казала, що я її комусь подарую, тому що я не бачила українського перекладу. Але я вже побачила, що є український переклад цієї книжки, і переклад цієї книги такий собі. Тому я дуже рекомендую вам читати саме в оригіналі. Я от тільки що йшла до кав'ярні і подумала, що було би круто насправді подарувати таки комусь цю книгу. Тому давайте домовимося з вами так, що якщо ви залишаєте якийсь коментар під цим відео, то я оберу декількох людей і надішлю вам цю книжку саме англійською в оригіналі, ви зможете її почитати. Я виведу на екран декілька цитат класних, але вона така, знаєте, я стараюся читати по 10 сторінок в день для того, щоб опрацьовувати інформацію. Книга про те, взагалі, як перестати прокрастинувати, як перестати боятися йти в свій страх, чому ми відкладаємо якісь речі на потім. Залишайте коментар, і я обов'язково надішлю її комусь з коментарів. Ще забула сказати, що мені дуже сильно подобається, насправді, як американці підтримують взагалі іноземців тут і емігрантів з англійською. Взагалі тут дуже велика кількість емігрантів є, дуже багато хто має там акцент, коли спілкується, тому це, в принципі, не є проблемою і не є страшним чимось. Ось, але мені подобається, як всі тут намагаються тебе якось підтримати. І знаєте, в мене буває іноді такий момент, коли я говорю просто якийсь набір рандомних слів, особливо коли нервую, коли говорю. І якщо, типу, я роблю таку паузу, якщо людина, наприклад, там махає головою, що вона мене розуміє, то я просто продовжую говорити, тому що іноді буває таке, знаєте, що я запутуюсь сама в своїх словах.
Ось, але це типу буває тільки моменти, коли я десь там хвилююся. Мені подобається, як вони підтримують. Тобто вони, в принципі, самі говорять з помилками, і навіть якщо ти допускаєш помилку, ніхто тобі про це не скаже, ніхто тобі не скаже чогось поганого, що ти там, не знаю, не такий, тупий, і в тебе акцент взагалі такого немає. Ні разу там за весь цей час, поки я в Штатах, я ні разу не зустрічала такої проблеми, ні разу не бачила, щоб мене хтось там захотів якось образити стосовно англійської. Тут, навпаки, всі підтримують, і, знаєте, з'явилось таке бажання більше говорити. Тому що ти, в принципі, бачиш, що коли ти, наприклад, говориш, робиш помилки, і тебе ніхто за це не сварить, ніхто тобі нічого поганого не говорить, ти такий окей, і ти просто починаєш більше говорити, починаєш більше спілкуватися, і від цього стає набагато простіше жити, і набагато простіше засвоювати якісь нові слова, нові фрази, і навіть жартувати з того, що ти помиляєшся. Так, наступний пункт, який я хотіла обговорити, це пункт, який, напевно, трапляється не тільки там конкретно в США, але стосується будь-якої там еміграції в будь-яку країну. Це є проявленість, тому що я взагалі сама по собі дуже закрита людина, я такий інтроверт, і мені дуже важко було проявлятися, коли я була в Україні, коли в мене було там куча знайомих навколо. Наприклад, навіть завести блог. Це для мене було щось unreal, я дуже сильно боялася, я дуже сильно соромилась, я боялася, що скажуть мої знайомі. І я навіть пробувала починати блог, коли була в Україні, але в мене все рівно не виходило. Хоча я отримала кучу підтримки від своїх знайомих, я все рівно, знаєте, якось це було таке відчуття оцього страху всередині. Ось, але коли ти переїжджаєш в іншу країну, тут тебе ніхто не знає, і ти можеш робити фактично все, що ти хочеш. І це якось навіть так класно, тому що людина навіть може бачити, що ти щось знімаєш, і там запитати, наприклад, чим ти займаєшся і так далі. Що в мене було, коли я от починала вести блог, мене там питали, типу, а як твій інстаграм, а давай я підпишуся, відповідали на мої сторіс і так далі. І я в якийсь момент наче соромилася, але з іншої сторони я розуміла, що ці люди, в принципі, не знають, яка я особистість, вони не знають мене з дитинства, і я якось менше соромилась. Тому мені було простіше відкривати якось, не знаю, свій інстаграм, показувати, що я там записую відео і так далі. І набагато простіше стало пробувати нові речі. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це просто як дорослішання, а можливо, просто я От саме переїзд якось посприяв, тому що я тут нікого не знаю. І в Україні я жила в якійсь такій бульбашці от свого оточення, де я не бачила, як може бути по-іншому. От наче вилізла з неї і стало набагато простіше записувати відео десь на вулиці, записувати відео ось так просто десь сидячи в рандомному місці, фотографуватися навіть, тому що я раніше дуже соромилась камери, і я думала, що я взагалі там не для камери створена, а зараз мені набагато простіше. Да, я однозначно ще соромлюся, але ну це зовсім не так, не на такому рівні. І навіть якщо ти десь стоїш на вулиці, люди можуть розглядати навколо тебе там і так далі, але вони можуть поцікавитися, що ти робиш, наприклад, ти там записуєш відео, і вони тобі говорять, що от клас, да, давай. І це дуже сильно мотивує насправді. І от знаєте, коли я переїхала в Штати, от у мене трошечки змінився mindset в цьому плані, що я почала так само підтримувати людей. Наприклад, я бачу, не знаю, там дівчинка йде по вулиці в якійсь супергарній сукні, і я можу підійти до неї і зробити їй комплімент, тому що в Україні до цього я боялась взагалі підходити до людей, а тут я бачу, що люди самі підходять. Я в ліфті, там кажуть, в тебе класне взуття, або в тебе класне волосся, і там питають, наприклад, де ти купила цей піджак і так далі. І це так якось класно, і я от цього навчилась також. Тобто я навчилася десь на публіці проявлятися краще. Я можу підійти, запитати щось, можу зробити комплімент комусь на вулиці, можу стати записувати відео, можу стати сама себе сфотографувати. Вже зникла оця така, знаєте, інтровертність, я не боюсь знайомитись. Можу йти в магазині, почути український голос і почати кричати на весь магазин: «О, привіт, ви звідки? <laughs> Давайте йдемо десь, давайте десь зустрінемось» і так далі. Тобто я набагато стала відкритіша, і це прям супер класно. І так, ми приїхали на ферму. Якраз ідеальна цільова аудиторія для дитячої ферми. Їдемо дивитися на козочок і курочок. В суботу. Красавчик. Будемо годувати козу. Це коза? Купили хробачків і ми <laughs> взяли в оренду вудочку. Зараз будемо вчитися рибачити.
А, там на один стоїть.
Коли треба витягувати?
Я не бачу. Йдем ще куп. Йдем ще куп.
Ні, тепер твоя черга. Але дуже-дуже сильно жарко. Але було цікавенько. Дивись, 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 дивись. Злодійка, ти куди? Вкрала горіх. Давай назад. Ми вже повернулись додому. Я хочу ще, до речі, показати наш ЖК, тому що ми з нього будемо переїжджати скоро, і я хочу показати взагалі, що у нас тут було, бо ЖК був дуже прикольний. Зараз я живу в даунтауні, але буду жити в будинку, там у нас власний буде двір. Ось, а тут так от в даунтауні між висотками покажу взагалі, де я зараз живу. Тут у нас такий баскетбольний, я би сказала, корт міні. Там теж можна сидіти, така чил-зона. Це у нас така барбекю-зона, там є далі ще одна така сама. От, а тут можна також ще дивитись телевізор на вулиці. І тут ігри. Цікаво. А це я. Спортзал у нас є, це такий хол. Це, кстати, у нас сауна тут. Це спортзал.
Так символічно, останній пункт в своєму списку я дозаписую в інший день. І дозаписую його я на пустій квартирі, тому що я вже переїхала, і сьогодні якраз я приїхала здати свої ключі і вирішила от дописати останній моментик саме тут і завершити це відео. Я переїхала в будинок, і це мій шостий переїзд за останні декілька років. Я переїхала в 16 років від батьків. От, і з того моменту я десь там постійно переїжджаю. От, і я прожила в цій квартирі 2 роки. І от мій останній пункт, напевно, співпадає з тим, що тепер, куди би мене не закинути, я думаю, що я виживу всюди. Тому що <laughs> якщо ти переїжджаєш в Штати на інший континент, де все по-іншому і дуже складно почати самостійно, то таке враження, що після цього вже більше нічого не страшно. Я би зараз, не знаю, там easy залишила все і поїхала навіть в іншу країну будувати все з нуля, тому що я більше не боюсь, бо розумію, що в принципі в себе є я, і я завжди можу собі допомогти, якщо щось станеться, і я свій такий найкращий друг. І в честь свого виїзду хочу вам показати, як виглядала моя квартира. Вона була така маленька, але така затишна.
Оце мій такий сетап, де я записувала тільки що відео. От, і так що такі справи, це останнє моє відео в цьому зеркалі. Буде новий досвід. Я ніколи не жила в будинку в Штатах, а до цього жила в квартирі в даунтауні. Тепер подивимося, як це жити за містом. Кожен досвід цікавий і кожен досвід класний, тому я дуже excited.